Всім привіт! Приїхали на Альдазор. Ще не пробували. Сейчас, о, кстати, хорошо. Сейчас включим калібровку бункера, поки він пустий. Включили периметр. От, і зараз откалібруємо бункер і подивимося, зважимо натуру, влагу подивимося. І подивимося вообще, що це за звір Альдазор. Ну, поехали. Можна, ну, потом покатаєтесь. Ідемо перший проходик. Сразу впечатление, що в сусіда завжди краще. Ну він трошки рідший. Тут а, скільки ти сіяв на метр?
Три з половиною.
Три з половиною. Получилось, наверное, трохи більше, да?
Угу.
Ну така основна маса вигнуті корзинки. Вчора я там один забирав, не пам'ятаю, як він називається. То він там цей. Корзинки всі рівні були, поняв?
Ага.
І дало по тоні.
Нормально. Я тоже
Ну, масло сорок п'ять там з копейками. Не натягнув.
Я тоже привозили на е, по п'ятнадцять скосили. Влага мор, масло сорок вісім. Влага мор. І густота така, нічого себе, да?
А?
Густота така, блин.
Це ж тут підсіяно, насіяно, наверное.
Та ні.
Ні?
Та ні.
Та ні, насіяно, двойний рядок.
Може бути край, да.
Ось, бачиш, два рядка вместе.
Ага.
Щось не видно ефекта кондиціонера. Все равномірненько до краю.
Блин, ще під посадку, ще й подсолнух є. Сюди не ходив, не дивився. Я щось типа є.
Удивительно, що є посадка, а не подсолнух під посадка. <laughs>
Це точно.
А ти як бризкаєш края, підробляєш, а потім доходиш до них, да?
Конечно. Да.
А навігацію вже собі купив?
Не.
А як ти що?
Сажень.
По рядкам? А, первобитний вік.
Да, сажень і погнав. Да.
Вже пора колдона купити.
Да. Можна було. Надо буде подивитися.
Хоч, хоч, хоч якусь простеньку на телефон.
Надо буде подивитися. Я на сімочки ще якось на сімочки там ряд по рядках посчитав, а на зернових трошки проблемно.
Ну да.
Так скажи.
Зараз побачимо, зважимо. Зважимо баночку, докалібруємо бункерок.
Ага.
І будемо знати примерно. Ти будеш масло делать чи ні?
Ага.
Да? З пакета чи з машини?
Машини.
А, поїде туди? А потім туди? Ха-ха. Я понял. Тоже неплохо.
Система.
Да. Це буде класно. Щоб бумажечку з маслом і сором перед цей.
Понял.
Трохи від листка бачу, це є. Там палки тріщать.
М.
Там палки тріщать.
Ага. Бачу, воно містами.
Пішов мірять у сусіда. Така у нас сімка получилась. Можна ще вітерку додати було. Так, така в мене банка. Я її насипаю повну. Потім така заслоночка в мене. Зрізаю і висипаю, остальне висипаю. І така у нас ось виходить літрушечка. чотириста двадцять. Странно, блядь, де воно взялось. Но воно є.
Зараз введемо ось сюди. У нас було тут триста сімдесят п'ять. Зараз сюди введемо чотириста двадцять. І воно все пересчитає. Ну, тобі що так. Так, так. Пишемо чотириста двадцять. Пишемо ОК. Пишемо тут десята влага. От, і отако. І у нас виходить один сорок два урожайність. Ну, бункер ми набили. Один бункер, два і три гектара. Повен бункер це було три сімдесят п'ять і триста вісімдесят грам. Ну, я думаю, що це непоганий результат. Там у нас якийсь пожарчик пішов. Посадку хтось, мабуть, запалив. І дує сильний вітер. Надо зараз вигружатися буде цей. Закривати комбайном вітер, тому що по-другому не буде. Тут виїхали ми за межі. Ну, така. Мені вже підігнали одну нову футболочку. Щось тільки все на виворот написано, не, не розумію як. А це, ця сімочка може принесе мені другу футболочку, чорну. Подивимося. Сипемо второй бункерок. двісті п'ять процентів, один сорок чотири урожайность. Сейчас надо попробовать. Так, ладно, неудобно. Интересно, яке буде масло в Альдазорчика. Йому даже <clears throat> нельзя нічого добавити до цього названня. Немає, як. Альдазор і все.
Бризканий по тридцять п'ять грам гранстаром. Ну і оранка була по ячменю. Є міста якісь повипадавші трошки. Ну, основна маса неплоха. Потім на карті подивимося, як роз, розложе узори. Там в коментарях один дядько написав, що ви з цими планшетами. Там, ну хай собі поставить дома дисковий телефон і дзвоне по ньому. Куди йому надо. Я побачу, що він скаже про планшети. Було б інтересно, щоб він зараз... Він помне, як набирати номера на дисковому телефоні? Чи в нього вже був кнопочний з определителем? На блокираторі з сусідом. Інтересно, це вони спеціально ставили блокиратор, щоб сусіда можна було послухати, чи ні? <laughs> Хто на пошті робив, напишіть в коментарях.
У нас третій повен бункерок. один і чотири поки держиться. Подивимося, що буде у Сергія Анатолійовича в машині. Должен взять рекордный вес сегодня. четыреста двадцатая натура. Я думаю, должно быть, должен быть вес. Це шість сімдесят сім гектара, це ми третій бункер повний. Зараз пару кружків досипемо, поїдемо. Так, зілок повен. сім з половиною гектар. Ну, не знаю, будуть важити, не будуть. Якщо будуть, узнаємо, не будуть, не узнаємо. Ну, получається поки десь десять з половиною тонн у цьому. десять з половиною тонн у машині. У нас тут на всю длину така полоска без рядка. Забила сівалка. І просаджує по чуть-чуть цей. один тридцять дев'ять вже показує.
Ну, воно пересчитує, короче, і площадь на то, що навіть два рядка немає. Ну і намалює, наверное, там на карті таку саму схемку. Должна, по крайней мере. Ну, подивимося, зараз назад будемо йти, яка там буде схемка намальована. Блядь, опять ще одну посадку запалили. Пацики на пожарки поїхали туди тушить. І десь бачу, ще одну запалили. А тут, походу, розвал. Якраз колесо попадає в розвал. І він бур'яном підзаріс трошки. У нас получается, <clears throat> ну, що я узнав, тут посіяно по чотири з половиною на метр. А з тої сторони начало, ну, не знаю, скільки там було посіяно по три з половиною на метр. І по карті, в принципі, так рисує, що чотири з половиною чуть-чуть слабее, чим три з половиною. Ну, загущений посів чуток. А там до чотири з половиною воно, наверное, там і п'ять кидало. І трошки це, і не хватило на растіння влаги. Ну, потім карту в кінці відкриємо, подивимося, яка буде цей. Ну, поки держиться. Трошечки там просіло було урожайність, но один і чотири держа. Що, заканчуємо <clears throat> Альдазор. В общем, получается, якийсь там комбайнер з Баштанки на півдні України. Трошки в траві, там якийсь Альдазор дав по тоні чотириста. Я думаю, що на вісах ще може бути навіть в плюсі. Якщо у нас буде можливість чи можливість сфотографувати накладну з маслом і з весом, то я вставлю тут вам накладну, щоб подивитися, яке в неї масло і який буде вес у машині. Ну і тоді вже там на калькуляторі собі досчитаєте, хто кому як треба.
Ну а на цьому дякую всім за увагу, всім щастя, здоров'я, мирного неба і слава З С У. Ну, так виглядає карта тут трошки кращіша, середина слабіша і тут, ну, це останній проход я забирав вузьку, вона наклала на, на остальні, коротше. Ну, таким макарчиком.